Дебальцеве місто, що стало синонімом болю та втрати. шістнадцять бійців тринадцятого мотопіхотного батальйону Чернігівщини майже рік тому полегли в боях за нього. Згадати всіх та той страшний час зібралися ветерани, волонтери, їх рідні та представники влади у філармонійному центрі.
На превеликий жаль, мирне життя і нормальне існування, за його треба, його треба відстоювати, його, його треба відвоювати, як з'ясувалось в нашій історії. Тому хочу ще раз привітати ветеранів тринадцятого батальйону.
За особисту мужність і високий професіоналізм, виявлений у захисті державного суверенітету, указом президента були нагороджені семеро військовослужбовців медаллю захисника вітчизни. За вірність військовій присязі нагородили орденом за мужність третього ступеня капітана третього рангу Юрія Літковця.
Виконував завдання біля Горлівки та Дзержинська, в районі Донецького аеропорту, в Широкиному і на Луганщині. За цей період він здійснив понад тридцять спеціальних та десять розвідувальних операцій на всіх ділянках фронту та в тилу противника.
Не забуло вшанувати й волонтерів. Від міської влади подяки отримали дружини та матері армійців.
Хочу подякувати матерів і жінок, які е, народили і виховали таких бійців, і які давали наснаги е, і сили, і впевненості в перемозі, і впевненості в тому, що їхній особистий сімейний тил е, забезпечений і їх чекають вдома.